Всім кіноманам привіт! Історичне кіно працює як машина часу. Воно дозволяє нам зазирнути в інші епохи, опинитися на гладіаторській арені, почути гуркіт гармат на полі бою, вдихнути запах пороху або розгледіти пишні сукні на королівському балу. Я зібрав найкращі історичні фільми сучасності, які майстерно відтворюють минуле в найдрібніших деталях. Перед переглядом підтримай канал підпискою і вподобайкою. Це сильно мотивує на розвиток каналу. Всім гарного перегляду! Світ здригнеться. Історична драма заснована на реальних подіях, що відбулися в січні сорок другого року в концтаборі Хелмно. Це була перша подібна фабрика смерті, де євреїв систематично вбивали у газових фургонах. В центрі історії двоє в'язнів, які працювали могильниками для жертв і зважилися на, здавалося б, неможливу втечу. Їхня мета не лише врятувати власні життя, а й стати першими очевидцями, які розкажуть світові правду про Голокост.
Що будемо робити?
Світ повинен знати.
А це ті самі дияволи, яких я маю покарати? Е-е-е!
Вибачте.
Думаєте, цього...
Три мушкетери. Французи вирішили, що досить Голлівуду знущатися з їхньої класики, і зняли свою, максимально автентичну версію мушкетерів. І вийшло чудово. Замість веселої пригоди похмурий політичний трилер, де герої брудні, Париж смердючий, а змови плетуться на кожному кроці. Дилогія Д'Артаньян і Міледі розповідає знайому історію, але робить це з дорослою серйозністю та реалістичними боями на шпагах.
Кардинал прагне знищити королеву.
Кому ви служите, мадам?
Дияволу, напевно.
Power. Tyranny.
Середньовіччя – найдорожчий фільм в історії чеського кіно, розповідає про молодість Яна Жижки, національного героя Чехії та видатного полководця. Це суворий і натуралістичний бойовик, де немає місця голлівудському глянцю, лише бруд, кров і жорстокість, з якими найманець Жижка пробиває собі шлях нагору на тлі політичних інтриг Священної Римської імперії. У головних ролях зібрали міжнародний каст на чолі з Беном Фостером та Майклом Кейном, а сама стрічка нагадує «Хоробре серце», з якого прибрали весь пафос, залишивши тільки брутальні середньовічні реалії.
If you choose to fight, you may die. But for your cause, and that is a good death.
А тоді мене засудила і знеславила моя країна.
Остання дуель. Після повернення з війни нормандський лицар дізнається, що кохану дружину зґвалтував його найкращий друг. У негідника виявляються серйозні союзники, словам жінки ніхто не вірить. Герой вирішує звернутись по допомогу до короля. Ознайомившись з усіма свідченнями, монарх ухвалює, що інцидент повинен бути вирішений за допомогою поєдинку. Від результату битви залежить кілька життів, і у разі поразки її чоловіка постраждалу стратять за хибні звинувачення.
У короля немає друзів. Лише прибічники.
Король. Знавці історичних фактів можуть здивуватися, що до нашої добірки потрапив фільм, частково заснований на п'єсах Шекспіра. Проте історія перетворення недолугого принца Гела в могутнього короля Генріха П'ятого передана драматургом усіх часів досить достовірно навіть на думку фахівців. Хіба що насправді Генріх не був у молодості провісником, а слухав уроки мудрого батька, але цю художню неточність можна пробачити.
За мною!
Збирайся сам і візьми когось.
Я сподівався, буде гарний день.
тисяча дев'ятсот сімнадцять. Найкращий історичний фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року, який заслужено отримав три Оскара, у тому числі й за феноменальну операторську роботу. Події розвиваються під час Першої світової війни. В результаті успішного наступу британцям вдалося відтіснити німців вглиб лінії фронту, після чого полковник Маккензі прийняв рішення продовжити атаку, бажаючи закріпити перевагу, але незабаром керівництво з'ясовує, що відступ німців – це тактичний маневр, покликаний заманити війська Маккензі в пастку, і тепер Блейк і Скофілд змушені відправитись у ворожий тил, де їм належить щохвилини ризикувати життям, щоб передати полковнику важливу інформацію і врятувати тисячі товаришів по службі від вірної смерті.
Якщо не зробити це вчасно.
Король поза законом. Цей фільм, що заснований на реальних подіях початку чотирнадцятого століття, розповідає неймовірну історію Роберта Брюса, який з переможного шотландського дворянина перетворився на героя-злочинця під час гнітючої окупації середньовічної Шотландії англійським королем Едуардом Першим. Роберт вимушений боротися за незалежність своєї країни і людей від англійського правління, захоплює шотландську корону і починає запеклу боротьбу проти однієї з найсильніших армій світу, очолюваної лютим тираном і його розпещеним сином.
I do not care.
Будемо битись на узбережжі. Будемо битись на аеродромах.
Дюнкерк. Сотні тисяч британських, французьких та бельгійських солдат опинилися у пастці. Позаду море, попереду півкільце гітлерівських військ, що стискається. На евакуацію було кинуто не лише сили британські, а й безліч цивільних добровольців, які під прикриттям союзної авіації витягували поранених та виснажених солдатів з рокового пляжу. Це кіно, що показує дюнкерську операцію з трьох сторін, один із найкрутіших історичних фільмів останніх років, який потрібно подивитися кожному любителю жанру.
Ти моторний, але тримайся ближче до мене.
Вільний штат Джонса. Дія гостросюжетного фільму, заснованого на реальних подіях, розгортається за часів громадянської війни, що відбулася на території Сполучених Штатів в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Переживши бій при Коринті, виграний союзними військами, Ньютон Найт, дрібний фермер зі штату Міссісіпі, стає на чолі невеликої збройної групи людей, що складається з бідних фермерів, місцевих рабів і дезертирів з армії конфедератів, які усвідомили свою неправоту і виступили за скасування рабства. Повіривши в свої сили і вселивши віру в серця людей, Найт піднімає збройне повстання проти сил конфедерації, які влаштувалися в невеликому містечку Джонс Каунті. В ході неймовірно жорстоких і кровопролитних боїв війська конфедератів були розгромлені, після чого на честь перемоги над рабовласниками місто і його прилеглі околиці були проголошені повстанцями як вільний штат Джонса.
Так, за нього варто битись.
І ми воюємо не зі зброєю в руках. Це інформаційна війна.
Міст шпигунів. Фільм базується на подіях, що мали місце в світовій історії. Дія відбувається в період так званої Холодної війни. Тоді відбулося загострення дипломатичних відносин між С Ш А і Радянським Союзом. І хоча до реального конфлікту не дійшло, але демонстрація сили та гонка за звання найбільш підготовленої до війни держави спостерігалась протягом багатьох років. Поки країни нарощували ядерні запаси, було багато роботи і у шпигунів, як з одного, так і з іншого боку, чого тільки не вигадували опоненти, щоб дізнатися секрети по той бік. Одного разу літальний апарат С Ш А, який шпигував з повітря, був збитий ракетою. В результаті в полон потрапив пілот, який вчасно вибрався з пошкодженого судна.
Правових норм там не дуже дотримуються. Уникайте контактів з людьми взагалі. Там усі чужі.
Нам потрібен діалог, неможливий між нашими.